Так, усім привіт, шановні колеги. Сіємо далі ми цю сою. На вулиці дубак такий, що я сижу воно в кофті, коротше, в тракторі. Ну, не холодно, але я скажу, що таке віконечко привідкриваєш, то, блядь, такий вітер дує, коротше, що капець. Загружався тільки що, то пожалів, що шапочку не вдів, хоча було сонечко. Такий морозний вітер дує, що йо-майо. Ну нічого, ми засуваємо сою. Сьогодні у нас ночі два градуса тепла. Це якби дуже поганенько, але я думаю, що вона, ну, сьогодні не встигне попити холодної води. А завтра дождик тринадцять, передають нас дожді на пару днів. То думаю, що водички поп'є дождьової. Та й треба сіятись, тут таке треба ризикувати, тому що ще дуже багато сіє. Е, дивлюсь, в мене ось до холдинга вже соя зійшла. Вже сьогодні вечором трошечки тюлей взяла, видно. Кукуруза там далі в мене в товариша француза теж тюлей взяла, так, причому нехило взяла кукуруза тюлей. Ну, вона то відійде, но ще якщо отако тиждень такого бардачка, <laughs> коротше, з погодою, то весело буде, звісно, і для тої кукурузи. Ми працюємо, не здаємось. Петручу, передаю тебе привіт, я бачу, що ти дзвонив, вибачай, я в тракторі не чую. Зараз закину відео, Петь, я теж все хорошо, нормально, хочу з тобою попити кави, це мій підписчик Петро Петрович, теж фермер. Дуже добра людина, дуже добра людина, кажу відразу. Поп'ю я з тобою кави і ще не раз. Да, я трошки обсіюсь, бо знаєш, ти вже обсіявся і їздиш, голову чухаєш, мабуть, нервничаєш. Нервуєш із-за того, що робити. Так що такі справи. Так, доходжу до кінця. Ну, диви, ну, я не знаю, що видно, ну такий вітер, що дерева аж воно ветки загибає. Доходжу до кінця. Всім підписочки, лайки. Бо тут треба кучу ще цих рычагів нажимати. Все, всім пока. Люблю, цілую своїх підписчиків. Підписуємося. Дивимося канал.